Серость, друзі. І, звісно, стає нудно, тому що зима близько, як казали святі Ігрі престолів. Означає, що треба поговорити про вічне, про вічно зелені трави. Сьогодні поговоримо з вами про ожики. Ожики, сільватики, ожика лісова. Подивіться, друзі, яка красота просто неймовірна. Тут, звісно, її кроти перерили скотини, я вже її порозсаджував, там вже люди порозбирали. От, коротше, ожика — це дуже цікава рослина. Мега цікава, вона росте у нас в лісі. От, але от така не росте, тому що це сортова, це красиво, це ауреа маргіната. Е, красивий вічнозелений е, такий, бачите, це ось ця осока. Тут у мене от куча і росте. Раз не, як ніяк не виживу. Е, Це дійсно осока, вона красива. Ой боже, е, ожика дуже цікава рослина. Я не розумію, де неї корні, бо тому що вона якось росте собі от як хоче. Дуже схожа на бромелієві якісь, на якусь, не знаю, там тіланцію. От, вона з листям зимує, з листям росте. У мене її, е, зараз є доступних два, два сорти. Це ожика Ауреа Маргіната і трошечки інша, там теж вам покажу. Теж офігенно красива. Неймовірно. Хоч хотілося б, звісно, щоб було їх більше сортів, тому що рослина дуже цікава, е, офігенно цікава. Дивіться, як вона росте ось. Бачите, такі, як наче ще агава. Ну, тобто, я думаю, що аналогів хіба що як кортадерія, хіба що це. От, друзі, тут, тут бачите, в неї такі он, ці зарослі. Тут в мене був цілий кущ, я його розсадив. От, і планую теж, тому що е, як е, розберу, типу, теж всі інші саджанці, що треба її трошечки облагородити. Це у нас живе е, це кортадерія ожика лісова ауреа маргіната. А зараз я покажу вам іншу, зовсім іншу. Так, а ось це красунечка називається Solar Flare. Теж озик, ожика лісова, вона офігенно красива, вона така жовта, вона весною аж горить. Тут зараз, звісно, не вже період, коли баба стара, <laughs> вже не до того. От, тому чекаємо, коли буде весна, але все це можна вже зараз отримати в розсаді. Там листя десь по цьому. Тобто вона з листям зимує, ось у вас такий кущик в напівтіні, їй треба трошки більше сонця, але не пряме сонце, що вона згорить у вас на сонці. Росте така красунечка. Вони ще потім так, так прикольно такими китицями, як хлорофітом цвітуть. Дуже гарно, бачите, тут біля бамбука. Тут, коротше, красота. <laughs> Красота, яка не знає ні меж, ні кордонів, друзі. Так що можна їх замовити. Пишіть мені в коментарях, у Вайбері, в Телеграмі, де хочете, коротше, в Фейсбуці. <laughs> Чекаємо вас з ожикою в гості. Цьом-цьом.